Друзі, добрий день. Ми зараз із Марчиком йдемо на лікування від горіхів. Палфорзія Treatment. Зараз вам покажемо, яку ми дозу зараз вживаємо. І ми йдемо. Другий level. Ось такі тут є двері, які автоматично відкриваються. І тут написано: "Не можна приносити з собою зброю". Бачите, така кнопочка, вона відкривається. Зараз ми заходимо у лікарню. У нас із Маркусею є така традиція, що ми весь час собі купуємо каву та гарячий шоколад у лікарні. Ось така лікарня. Що це таке? Baggy Veggie Returns. Це щось таке туди повертати. Ну, ми зараз йдемо у кафетерію, щоб взяти собі. Що, Марк, ти будеш гарячий шоколад? Ти будеш гарячий шоколад чи каву?
Гарячий шоколад.
Гарячий шоколад. Ну добре, йдемо. Тут є такий ось продажна лавка. І зараз ми собі замовимо гарячий шоколад і каву. Тут ви можете купити різного роду каву. Ми зараз собі взяли напої і йдемо на сьомий поверх. Зараз ми чекаємо на ліфт. Біля ліфту є hand sanitizer. Going up. Чого? Це дитячий госпіталь. І голос, який каже: "Їдемо вверх", це дитячий голос. Вірно, Марк? Going up. The kids saying going up. Ми на сьомому поверсі і зараз заходимо в Food Allergy Occupation Adolescent Medicine Clinic. Маркуся п'є свій гарячий шоколад, нас завели в кімнату. І зараз нам будуть давати палфорзію. Скільки міліграм? How many milligrams you taking now? 180, 180 зараз. Нам
No, we took 100, дали 200 міліграм.
Марку дали 200 міліграм, молодець.
Палфорзії.
Палфорзії 200 міліграм. І він зараз її їсть. І це тепер цю дозу ми будемо їсти кожного дня. І Марк обирає пудінг шоколадний. Можна вибрати ванільний пудінг або яблучний соус. Да? Тобі подобається пудінг?
Я люблю це.
Ти любиш це? Окей. І тепер ми чекаємо цілу годину в такій кімнатці. І потім нам дадуть цю дозу, і ми поїдемо додому. От такі справи. Come on, come on. Come on, nice and straight back, like this. Okay, now. One, Two, very good. Three, very good. Four, five, <laughs> six, seven, eight, nine, 10. One more time. Come over here. 10 more.
Just give me a sec.
Okay. One. Come on, let's go. Come on, Marky. Come on, Papa.
One sec. Stretching.
Let's go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Good job. Let's do like this. Look here. Go down. One, two. One, two. Do it. One, two. One, two. Come on, Mark. You don't want to do it?
Right now.
Ну і завершилась наша поїздка до госпіталю. Маркусі дали такий холодильник з ліками, потім стікери
Second floor.
і іграшки. Let's go.
Going up.
Зараз ми виходимо із госпіталю, йдемо на парковку. І на цьому наша подорож завершилась. Марк, як ти себе почуваєш? How you feeling?
Добре.
Ти добре?
Угу.
Що тобі дали? Стікери, наклейки і іграшки, да?
Ага. Look.
Що таке? Тримай добре, тримай добре, синок.
My hands are pretty full. You hold for something.
Бачите, це така лікарня, це така лікарня. Ось така Флорида. Наші Magic Door відкриті. І ми вийшли на парковку. Level 2 паркінг. Якщо ви сюди приїдете, то ми вам рекомендуємо паркуватись тут.
The lid is falling off.
Ну і на цьому завершилася наша подорож в лікарню. Ми надіємося, що вам сподобалось наше відео. Пишіть коментарі. Thumbs up. How you do thumbs up? Палець вверх. І до нових відео. Оце так виглядає лікарня з вулиці, як ми виїхали із парковки. Ось. У нас червоний світофор. Ось Марчик.
Привіт.
У тебе все добре? Марчик грається своїми іграшками, які йому дали. Ну, а ми їдемо на хайвей. Це така лікарня.
At the light, turn right onto 6th Street.
South.